Я була така зла на неї, що думала, зараз вб'ю, як не ножем, то машиною. Так розлютилася, що навіть не тямила себе. Та неможливо з нею поговорити. Ну, ви ж бачите, що коїться кожного разу. Але ж не зрозуміло, звідки в Слави ті ж самі порізи. І одежа в неї теж вся порізана. Мабуть, ви праві. Вона просто намагається відвести від себе підозру. Дякую вам, дядько Павло. Ой, щось. Ні-ні-ні, не треба. Фу, пластикову пляшку можна легко порізати ножицями. Мені вже краще. Це після ДТП. Нічого не змінюється. Все стає тільки гірше. Мабуть, я знов поїду до Христини. От прям зараз зберусь та поїду. Якщо дорогою не загину.